Відкриття персональної виставки живопису «Акваманія» Вікторії Гарбуз, учениці художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв, відбулось у фоє закладу. Відкрив її директор Юрій Лоза, зауваживши, що для закладу це історична подія.
І вона певною мірою не просто цікава, а унікальна чи така історична. Ніхто навіть не знає чого. Я вам скажу, що у нас вперше в історії школи і в історії художнього відділення учениця, я підкреслюю, не викладач, а учениця, сьогодні відкриває свою персональну виставку. Це ж не те, що з двома, трьома, ну, п'ятьма роботами взяти участь в загальній виставці. Це ж своя, персональна. Вона одна вона зробила всі ці роботи.
Юрій Дмитрович зазначив, що для митця це певний творчий етап, який демонструє, як юна художниця оволоділа технікою живопису та демонструє її майстерність.
Зі святом бажаю доброго здоров'я, цікавого навчання, успішного успіхів в творчості і, безумовно, перемог в конкурсах, бо вона того гідна, вона вміє працювати і досягає високої майстерності, високого рівня своїх живописних робіт.
Вікторія отримала квіти, солодощі і грамоту з рук директора школи мистецтв. Про свою ученицю із задоволенням розповідає її викладач Ольга Сергієнко.
Сама ця назва, вона розказує про те, що вона дуже любить малювати. Це та дитина, яка малює завжди і вдень, і вночі, і в будні дні, і в канікули. Я дуже радію, що є такі талановиті, здібні діти. Вони навчаються в нас, і ми завжди хочемо їх підтримати такими подіями, як ця виставка.
Ольга Іванівна порадила ніколи не боятися і діяти, і побажала, щоб кожна наступна робота була ще одним кроком до успіху і визнання.
Я впевнена, що сьогоднішня виставка буде гарним стартом тобі на майбутнє. В тебе все вийде. Бажаю, щоб від кожної роботи, яку ти малюєш, відчувала задоволення.
Викладачка подарувала дівчині великий акварельний лист з побажанням, щоб незабаром завдяки Вікторії він став маленьким витвором мистецтва. 14-річна Вікторія розповіла про себе і свою виставку.
Дана виставка присвячена моїй любові до акварелі. Акварелью я займаюся вже приблизно 3,5 роки. Саме назва «Акваманія» відображає Моє натхнення, мою захопленість до цієї фарби.
Переважна частина робіт – це пейзажі та натюрморти. Особливе місце у творчості юної художниці займають квіти. Саме букетами з осінніми квітами вітають Вікторію родичі, серед них і дві молодші сестрички. Мама Олеся говорить, що пишається донькою, яка приклала такі зусилля для організації відкриття виставки. Жінка пригадала початок творчого шляху Вікторії.
Вона з дитинства дуже любила ліпити пластиліном, а потім ковід допоміг, ми почали малювати, тому що вдома було багато часу проводили. І навесні побачили об'яву, що буде набір до школи іскусств, і віднесли свої роботи. Так ми поступили.
Усі роботи, а їх більше 30, були написані за короткий термін з червня по вересень цього року. Вікторія зазначає, що іскорки любові до акварелі і живописи запалила її викладачка.
Ольга Івановна мені дала поштовх саме в акварелі, вона дуже надихає мене, вона дає поради, вона сучасна, цікава, весела і завжди допоможе мені.
Ольга Сергієнко розповідає, що за персональною виставкою стоїть велика праця і сподівається, що це стане чудовим прикладом для інших дітей.
Ми дуже сподіваємось на те, що і інші діти, бо дітей дуже багато талановитих, дуже. Тут Вікторія, вона так здібна, але є ще дуже багато дітей, які, я сподіваюся, що вони, подивлячись на цей проєкт, їм теж захочеться зробити такі виставки. І ми будемо підтримувати дітей. Це дуже добре бачити, коли діти розвиваються. Дуже добре, коли є таке місце, як наша школа, де є можливість дітям розкриватися і розвиватися.
Мистецький захід був прикрашений музичними подарунками від учнів музичного відділення Іллі Прокопенка та Данила Лакози. Оглянути саму виставку можна з понеділка по п'ятницю з 9 до 19 години, у суботу до 16 години.